Тільки з'явився на ринку і одразу змінив уявлення користувачів про роботу акумуляторного пилососу. Модель STIHL SEA 100. Рік народження 2025. Потужний і маневрений агрегат, приречений на успіх і великі продажі. Чудово проявив свої можливості у прибиранні, як вдома, так і для комерційного використання.
Появі на ринку бездротового пилососу для сухого та вологого прибирання SEA 100 особливо зраділи власники техніки STIHL, в яких вже є інструменти акумуляторної системи АП. Ви маєте один із акумуляторів цієї системи і відповідний зарядний пристрій, тож заощаджуйте кошти вже на самому початку.
Новий бездротовий пилосос STIHL SEA 100 має таку ж продуктивність, як і провідна електрична модель STIHL SE 33. Тож акумуляторна батарея замість мережевого живлення більше не недолік. Прибирайте бруд в будинку та навколо нього, в автомобілі, у майстерні, сараї, гаражі, у будь-якому місці, де не маєте розеток, і насолоджуйтесь мобільністю, потужністю і комфортом від німецького виробника.
Ззовні потужна модель STIHL SEA 100 виглядає компактно. Всередині ми маємо такий ось багаторазовий пет-фільтр, що можна мити, та флісовий мішок для бруду. Усе приладдя надійно інтегровано в корпус пилососу. Збирати його до роботи і складати після дуже зручно і швидко.
В комплекті пилососу маємо три насадки для різних видів прибирання. Така ось підлогова, ось ця універсальна і насадка для щілин. Рукоятка пилососу збирається з двох частин. Важлива перевага цієї моделі – міцний всмоктувальний шланг 2,4 метри з антистатичним покриттям. Воно сприяє зменшенню накопичення електростатичних розрядів під час прибирання сухого пилу. Рукоятка з легкістю обертається відносно всмоктувального шлангу, що, безумовно, дуже зручно.
Ось тут відсік для батареї, захищений від бризок води. А тут велика кнопка вмикання і вимикання, яку можна натискати і ногою.
Високу потужність всмоктування та тривалий час роботи акумулятора пилососу забезпечує високоефективний безщітковий двигун. Розташований на рукоятці біля рук регулятор тяги дозволяє керувати потужністю пилососу навіть під час роботи.
Зверніть увагу, що в моделі STIHL SEA 100 в комплекті ми маємо універсальний адаптер для електроінструментів. За необхідності ви можете підключити лобзик чи шліфувальну машинку. Така можливість закладена в обов'язкову опцію моделі пилососу і робить його ще більш привабливим для користувача.
Зібрав пилосос, підключив акумулятор, обрав необхідний режим і вільно пересувайся у просторі, не залишаючи ні найменшого шансу бруду і пилу. Наприклад, на рівні 1 цілком можливо прибирати гладку підлогу, при цьому час роботи від батареї збільшується приблизно на 50%. А ось так зручно працювати із небажаною рідиною. Змінив режим і все в порядку. Запрошуємо до покупки пилососу STIHL SEA 100 у магазин «Добрий господар» офіційного дилера компанії «STIHL». Ви обов'язково маєте отримати тут усі переваги співпраці, надійну гарантію, якісний сервіс і всебічну підтримку і консультації професійної команди. Вдалих вам покупок!